Сьогодні, як завжди, проведу з вами екскурсію невеличку по своїх рослинах у малолітражках, шістдесяти та двадцятилітровках. Ну а ви тим часом задава-, задавайте якомога більше запитань для того, щоб цікавіша була розмова. Я постараюся на все відповісти, що буду знати. Ну і зараз з вами поговорю, які мої роботи на даний момент над лохиною, що ця рослина потребує, і покажу, який ще врожай у нас на даний період. Отже, переходимо до самих рослин. Так, ось ці мої рослини. Вирощую їх у шістдесяти та двадцятилітрових горшках. Ось такі великі. шістдесятилітровка, як бачите, ось який розмір. Тут рослини десь до двох метрів. Вони вже йдуть на повному плодоношенні. Я, звичайно, кому потрібні такі великі рослини в свій садочок, відправляю ці всі рослини, тому звертайтеся. Отже, основне по роботах, що в даний період проводиться, це вже йде підготовка до зими. Е, якраз сьогодні до кінця дня вам закину відео про підгодівлю ваших рослин монофосфатом калію, це фосфорно-калійне добриво комплексне. Е, по тому відео я там розкажу вам, яким чином я його вношу, в яких дозуваннях. Е, там буде все докладно. Тому сьогодні заходьте на канал десь ближче там, до восьмої години, і свіже відео я вам закину щодо цього. Так, в двох словах про цю підготовку. Це дуже важлива робота над вашою лохиною, адже саме в цей період закладається плодова брунька на наступний рік. Так само росте зараз активно коренева система. Ну і нам потрібно, щоб лоза задерев'яніла, всі оці гілочки цьогорічні, що виросли свіжі, і щоб вони вдало перезимували вашу, перезимували цей сезон. А цьому сприяє якраз фосфорно-калійні добрива. Тому підживлювати зараз потрібно монофосфатом калію. За монофосфат калію звертайтеся та за всі інші добрива, також відправлю кому що потрібно. Так само зараз, коли у вас вже лохина відплодоносила, якщо ви вже зібрали ягодки, це, звичайно, тільки не на пізніх сортах, бо пізні сорти якраз зараз віддають свій врожай, а середні і ранні сорти, якщо ви не робили обробки від грибкових захворювань, якраз саме час зробити системними препаратами. Можете зробити тим самим сігнумом через десять днів свічем, якщо ви цим не робили до збору врожаю. Ну і потім на десь орієнтовно на кінець листопада, коли опаде вже дві третіх листя на вашій лохині, тоді обробляйте ще мідьвмісним препаратом. І це, в принципі, буде все по обробках і по е, живленню на цей сезон, якщо ваша лохина, звичайно, не хворіє. Бо якщо хворіє, там, звичайно, треба буде більше обробок зробити, бо ця обробка, що я тільки що вам сказав, це просто йде профілактична.
Ось так. Це у нас ще пізні сорти дозрівають, вони ще на повному такому на піку плодоношення зараз, це Ліберті. Ну, Ліберті тут вже неодноразово збір зробили з ягідки. Кожного тижня вам показую, е, сіки, коли вона починала плодоносити, сіки ягодки. Бачите, ще зелена є, і плюс те, що кожен день йде збір із цього сорту на даний момент. Зараз дуже гарно вже починає доходити Еліот. Зараз перейдемо на Еліот. З найпізніших сортів найшвидше доходить Ліберті, це ось вона зараз. Я думаю, що на протязі десяти днів вона буде віддавати цей врожай. Після неї, десь ще на тиждень пізніше, буде доходити Еліот. Ну, можливо, тиждень, можливо, і два. Зараз переходимо на Еліот, що вам покажу. Еліот дуже хороша ягода, крупна, проте треба трошки більше вона висіла на кущику, добирала солоду. Ось дивіться, яка тут врожайність, бачите, аж гілочка впала, проте не зламалася, тому ось так чекаємо, поки дозріне. Досить він гарно загружений, вже ягідки потрішки дозрівають, проте ще тиждень будемо чекати і тоді почнемо збір його так, щоб вже це пішло масово. Ну і, звичайно, за цей тиждень ось ці грона, які вже дозріли, бачите, дивіться, яке гарне гроно. Воно більше набере солоду, тому що даному сорту потрібно трошки більше висіти на кущі, добирати цукрів. Непоганий сорт. Ну, за Ліберті він трішки кисліший, якщо його завчасно зірвати, але якщо гарно витримати всі сроки, щоб він набирав солод, тоді він теж дуже смачний буде. Так, і зараз вам покажу, в якому стані в мене Аврора. Аврора – це найпізніший сорт. Там тільки десь не десь поодинока ягідка зараз почала дозрівати, а основна маса ще його стоїть зелена і ще навіть не думає дозрівати. Проте це у нас на Франківщині. Якщо ви живете на півдні, там, звичайно, Аврора вже почала дозрівати, я думаю, вже тиждень або й два. Так, зараз йдемо на Аврору. Так, ви тим часом задавайте запитання, що там назбиралося в коментарях, я потім на все відповім. Ну і поставте лайки, будь ласка, тому що у вас двадцять чотири глядача, а тільки вісім лайків. Ось, Аврора. Бачите, скільки ягідки. Дуже багато, вона ще тільки починає червоніти, ну десь не десь є трошки синьої ягідки вже. Але їй ще висіти і висіти, набиратися цукристості, солоду. І фактично цього року, я думаю, що Аврора буде в нас дозрівати десь до середини вересня аж. Бачите, яка кількість ягоди, дуже врожайний сорт. Цього року врожайність на вищому рівні в нього. Минулого року дуже, ягода дуже е, була Попеклася на сонці, тому зразу на кущі вона й трішки підгнивала. Цього року попеченої ягоди я не бачу так масово, як минулого, де-не-де трапляється. Але врожайність набагато краща, ніж минулого, саме на Аврорі. Ну, ось бачите, ну є одне гроно, що дозріло, але також основна маса ще стоїть зелена. Ось. Аврорі ще треба буде більше висіти на кущі по часу, щоб вона набрала цукристості. Тому майте на увазі, що є такі сорти, де не потрібно зразу, ось ви побачили синю ягідку, зірвали її, а потім собі робите висновок, що даний сорт кислий. Ні, він просто потребує більше часу для набору солоду. Так, задавайте ще запитання, кого що цікавить. Також ставте лайки, тому що у вас двадцять шість учасників, тільки дванадцять лайків. Ось, хоча зараз обід фактично, спека сильна, але полив включив, саджанці поливаються поверху ось так. Нічого страшного в цьому немає, але я буду впевнений, що вони не пересушаться. Ось бачите, поливається так кожного дня, фактично в обід. Рано, обід і вечором. Це по саджанцях цих маленьких, що в маленьких горшках, тому що дуже швидко пересихають. І бачите, якість листя, все зелене, все гарне стоїть. Ніяких проблем з цим немає. Що дуже багато людей привикли, що коли сонце, поливати не можна. Ну так, є там деякі нюанси з цим поливом, але саджанці гарно поливаються в обідню, в обідню пору. Ось так. Так, Чандлер я вам е, показував минулого разу калібр ягоди. Тут же збір провели. Її було в нас так не дуже багато, тому майже все зірвали. Ось ще поодинока ягодка є. Це досить крупний сорт, фактично найкрупніший зі всіх. Ну, такої крупної вже немає, тому що зірвали те, що я вам показував минулого разу. І дуже солодка ягода. Так, по всіх саджанцях, що тут, ви можете замовляти їх. Також всі, що в мене на площадці. Я вам неодноразово робив огляд, там від зараз від трьохрічного віку і старші. Також замовляйте. Ну і зараз я вже почав відправляти ожину. Ожина трохи вкоренилася цього року, це ми вперше відправляємо. Ну, не цього року, минулого року, що вкоренилася. Але я маленькі саджанці не продаю, тому що в мене не є оптова торгівля, мені просто невигідно маленькі продавати. Я вже такі дорожчині більше. Тому двохрічку цього року ожину вже почав відправляти. Звертайтеся за номер телефону, який тут в Ютубі. Можете телефонувати. Так само жимолость. Жимолость цього року у нас вже великий асортимент є по віку. Дуже Трошки довго я з нею затягнув з, їх, з її дорощенням. Фактично пару років у мене завжди тільки малі рослини були, а цього року вже є різні по віку. Є досить великі кущі, кого цікавить великі рослини, також можете звертатися. Ну і лохина, це як в мене йде основа мого розсадника, там, звичайно, є різні, більша, більший асортимент сортів і більш різні рослини. Також у мене є гортензії. Гортензія у мене вся мітловидна. Ця гортензія не потребує укриття, вона високоросла, також є різні сорти, є біла, зелена і три відтінка рожевої. Тому звертайтеся. Так, і задавайте паралельно запитання. Так, зараз трішки поспілкуюся з вами в чаті. Хто що питав? Так, отже. Дякую, пане Денис. Денис написав, що чути добре. Доброго дня. Чомусь не ростуть нові пагони з землі. Що це може бути? Дякую за відповідь. Пане Олег, дивіться, дуже важко дати відповідь на ваше запитання. Якщо ви правильно посадили, по всіх правилах дали достатню кількість верхового кислого торфу, в переміжку з хвоєю, тирсою або корою у вас гарний догляд, полив, і, е, внесення добрив, все інше, то єдина причина, яку би я назвав, то це е, сортова особливість. Тому що є такі сорти, як, наприклад, Blue Gold, Duke, е, Аврора, Хурон, е, Чандлер. Вони дають дуже мало порослі з прикореневої зони. Всі інші сорти дають дуже багато однорічних приростів з прикореневої зони, там проблем таких немає. Якщо ви погано дали недостатню кількість торфу, він у вас розкислився, тому що його була недостатня кількість, у вас недостатній полив, поганий, недостатня кількість внесення добрив. Відповідно, там буде впливати не тільки сортова особливість, а й ваш догляд на оцей ріст нових пагонів з прикореневої зони. Тому, яка саме у вас причина, я сказати не можу. Це ви повинні знайти відповідь самі для себе. Так. Вітаю! Теж цікаво, що дає базальні пагони. На черенкування йдуть тільки такі базальні пагони. Базальні — це ви маєте однорічні, бо я трошки не знайомий з цим словом. Так, на черенкування йдуть тільки однорічні пагони. Ну, тільки що відповів, які можуть бути причини того, що вони, що їх маленька кількість. У мене на кущах дюка крапочки два-три міліметри коричневого кольору. На Ліберті, Чандр, Блюкроп, Еліот немає. Що може бути? Е, яке саме це захворювання, я не можу сказати. Дуже часто і в мене буває таке. Це однозначно грибкове захворювання. Але ось ці червоні крапочки в більшості випадків не поширюються. Якщо це у вас, ну ось типу ось такого, не знаю, погано видно, напевно, ось бачите, ось така червона крапочка.
Ось тут є. Ну, погано видно, напевно. Це не страшно, вони є фактично на всіх рослинах, час від часу трапляються. Ну, коли це вже є на листочку, воно, звичайно, буде аж до його опадання, ніде воно не зникне. Але це і не є якась страшна хвороба, яка буде дуже поширюватися. В іншому випадку, якщо у вас дуже поширюються ці ем, червоні крапочки, ну тоді треба вже обробляти фунгіцидами, для того, щоб призупинити це. У мене якби з цим проблем таких ніколи не було. Вони присутні е, час від часу на, на всіх кущах, але шкоди не приносить це захворювання. Доброго дня, скільки сортів у вас лохини? З повагою, Олексій. Ну, десь десять-дванадцять сортів, точно не знаю, треба переглянути. Десь до дванадцяти сортів. Так, такі, як ви показали. Так, бачите, ну, немає у мене великих проблем з цим. А є у вас відео, як обріза... як обрізати, тішити, так, які мало дають порослі з землі. Ага, ті сорти, які дають мало порослі з землі. Е, конкретно на них увагу не зациклював, тому що е, складніша обрізка йде там, де дуже багато порослі. Там я розказував, за якими принципами я обрізаю. Тобто, що я лишаю однорічні, двохрічні, трьохрічні гілки і подекуди чотирьохрічку. А там, де дають мало порослі з землі, то е, ви обрізаєте просто на однорічний пагін, але вже е, на пеньок. Ну, ось, тобто, у вас пішов, є стара гілка, і вона десь там на висоті там, п'ятнадцять, двадцять чи тридцять сантиметрів дала новий пагон. Коли ви бачите, що та гілка вже застара для хорошої ягоди, ви її вирізаєте до початку тої нової гілочки однорічної. І так ви обрізаєте на пеньок. Це ось ці всі сорти, що дають мало порослі, вони так обрізаються. Доброго дня. Ростуть молоді листочки, але дуже світлого кольору. Що це може бути? Ну, це недостатність мікроелементів, недостатньо, недостатність добрив. Ну, то, що, це ще в залежності, які вони засвітлі. Бо в загальному всі свіжі листочки, вони всі світліші, світлішого кольору, ніж старі. Ось дивіться. Бачите, ось старий листочок, яке забарвлення, а ось тут пішли молоденькі. Бачите, вони набагато світліші. Якщо у вас е, такий стан рослини, що все ось це старе листя, воно досить такого темного, насиченого кольору, а ось ці молоді прирости, вони світліші, то це норма. Тому світліші листочки, вони завжди, ну, молоді листочки, прирости, вони завжди йдуть світліші за старі листочки. Якщо у вас повністю вся рослина із старими листками також світлого кольору, тоді це недостатність ну, живлення для вашої рослини.
Підкажіть, будь ласка, сорти можна садити в Вінницькій області? Як на мене, лохина абсолютно не районована по Україні. Вона буде рости будь-які сорти як на півдні, так і на півночі. Єдиний нюанс з гірською місцевістю, там я б не рекомендував садити пізні сорти, оскільки вони там не будуть вспівати дозрівати. По всій іншій території ви можете будь-які сорти висаджувати, вони будуть дозрівати. Те, що там е, пишуть, що, можливо, якийсь сорт більш засухостійкий, інший ні. Ні, не буває такого, адже е, засухостійкість лохини, вона, ну, вона всіх на одному рівні, адже лохина росте в верховому кислому торфі в переміжку з хвоєю, тирсою або корою, а даний ґрунт дуже швидко пересихає, і тому це, ну, від самої рослини не залежить, це залежить від того, просто як зашвидко цей ґрунт пересохне. Так що всі сорти я б, я б вам рекомендував всі сорти. Так, кого ще які запитання, запитуйте, кого ще цікавить. Так, йдемо, зараз вам покажу ще ожину, в якому вона вигляді в мене. Ожину вам. Ожина в мене є чотирьох сортів. Це небеса можуть почекати, кедо, трійна корона і бжезина. Е, ну, це безколючкова ожина. Вона е, на рахунок зимівлі, ну, взагалі вся безколючкова ожина, вона повинна укриватися. Адже в неї починає вимерзати плодова брунька, коли сильні морози. Але в мене є дорослі кущі е, ожини, я їх не укриваю, але останніми роками у нас і немає ніяких там тридцятиградусних морозів чи навіть двадцятип'ятиградусних. Градусних. Тому я її ні разу не укривав, і з плодовою брунькою все було добре, гарно плодоносить. Е, най такий морозостійкіший з цих сортів це, звичайно, бжезина йде, адже це польська селекція. Ті три інших сорта це йде вже американська селекція, ну і вона потребує укриття, але кажу, у мене якось не, не суттєво та плодова брунька вимерзає, врожайність непогана. Так. Я їх порозставляв тут по периметру, так, щоб добре волога попадала при поливі. Ну, ось такі рослини будуть. Ось таку ожину буду відправляти. Деякі сорти мають і одну гілочку, але вищу, деякі ось тих трошки більше. По кілька ягодок на наступний рік ця ожина вам вже покаже. Ось так.
Так, ну що ж, тоді на сьогодні буду прощатися з вами. Ви, звичайно, телефонуйте, в кого є нагальні проблеми з вашими рослинами. Я по можливості підкажу, якщо буде час. Хто має якусь велику кількість рослин, потрібна якась серйозніша консультація, можете звертатися, є консультації і платні, звичайно. Ну і звертайтеся за рослинами. Пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою системою висаджуються на протязі цілого року, це на їхнє приживання не впливає. Є велика кількість рослин різного калібру. Так, все, всім добре, до побачення.